Проведення позачергової дев'ятнадцятої сесії, хоча вчора на погоджувальній раді було чітко визначено, що о дев'ятій годині починається засідання позачергової сесії. І першим питанням, першим, я звертаю всіх увагу, повинно в порядку денному бути питання щодо блокади по Донбасу.
Незрозуміло, мені також підтримує колегу, в зв'язку з чим відбувається перенесення сесії з дев'ятої на десяту годину. На де-, станом на дев'яту годину зібрався кворум, о дев'ятій двадцять зайшла секретар міської ради, повідомила, що сесія переноситься, при цьому сказала, що узгоджила з, з, з представниками чотирьох фракцій. Павло Данильчук в Києві, яким чином вона з ним узгодила, невідомо. Е, радикальна, е, фракція Радикальної партії утрималась, тобто які чотири фракції невідомо. Більше того, вчора ми зібралися тут на погоджувальній раді о тринадцятій п'ятнадцять і домовилися про те, що ми вносимо питання, е, щодо блокади. Станом на сьогодні жодна комісія це питання не розглянула, а в цю сесію це питання не внесено з незрозумілих причин. Взагалі невідомо, коли воно буде розглядатися і чи буде воно розглядатися взагалі.
Які ваші дії?
Зараз в десятій годині має відбутися продовження, але чи відбудеться воно, невідомо.
В будь-якому випадку я вважаю, що треба закликати секретаря до роботи.
Ну, я також, також я хочу заявити від нашої фракції. Ви бачите, чомусь немає депутатів від нашої фракції. Йдуться перемовини, мабуть, в кабінетах. Е, так як ви пам'ятаєте, як було сказано, що десь папіки хтось керує. От зараз, подивіться, це в ручному режимі це все робиться. Нас звинувачували, що ми не ходимо на сесії, не хочемо вирішувати проблеми лучан. Ми зараз чисто побачили, мені щось не зрозуміло, не видно тих активістів, які це саме більше кричали. Ми прийшли працювати, ми тоді приходили. Тільки не треба обманювати. Зараз знову обман, що чотири фракції за те, щоб зробити перерву. Це нагла неправда. Так само на протилежному погляді було сказано, що вивіз сміття домовлялись, вона домовлялась раз в тиждень. Нас, вона особисто кожного керівника фракції депутатів просила раз в день. Нагла брехня. Весь час обманюють. Під, е, поміняла списки, що ми підписались на дев'ятнадцятій сесії. Ми тоді підписувались на двадцяту сесію. Так що давайте розберемося, запросимо пані Вусенко і хай продовжує сесію. Не вводить в оману лучан і всіх волинян.